У державних лікарнях медична допомога надається безкоштовно. Так написано у сорок дев'ятій статті Конституції України. Але чи дійсно це так? Як часто ми, пацієнти, змушені сплачувати так звані благодійні внески? Платити, щоб потрапити на прийом до лікаря, купувати ліки, за які держава вже заплатила. Дослідження у вісімнадцяти містах України показало, що понад сімдесят відсотків людей, які хотіли лікуватися, попередньо сплачували так звані благодійні пожертви до фондів, які діють на території медичних закладів. А вже ж, лікарню можуть фінансувати не тільки з держбюджету та місцевих бюджетів, але й з фондів медичного страхування, благодійних організацій та інших джерел, не заборонених законодавством. Однак замість збільшення фінансування лікарень за рахунок благодійних фондів виходить величезна корупційна схема. Благодійні пожертви стають примусовими, а гроші безслідно зникають. Законодавство закріплює, що благодійна організація має передавати лікарні вісімдесят відсотків зібраних для неї коштів. Однак те ж саме дослідження показує, що благодійні фонди збирають сотні мільйонів гривень по всій Україні, а у лікарні надходить у десятеро разів менше. Але усе можна змінити. Наприклад, врегулювати роботу благодійних фондів на рівні закону. Неабияк допоможе збільшення правової грамотності пацієнтів і, звісно ж, проблему вирішить прозоре звітування медичних закладів та фондів. А у вашому місті є побори? Давайте зупинимо їх раз і назавжди.